Добрий день. Сьогодні у нас курячі крильця. Але суть відео — це мене попросили зробити огляд ось такого готового маринаду. Точніше, їх багато, а ми будемо саме до курки. Можливо, це гідний варіант, можливо, це щось несмачне, тому ми зробимо, просто розберемо, що дає. І так, що нам потрібно? Ми беремо ось ці наші крильця і розрізаємо. Чому розрізаємо? Тому що я хочу, щоб цей маринад зайшов у кожне крило, ну, вони щоб більше замаринувалися, щоб бути точнішим. Ось так. Тобто беремо, розрізаємо їх. Якщо хтось не знає, то дуже просто їх різати. Тут ось так беремо. І ось так одним рухом розрізаємо. Прямо по хрящу. І так кожне. Вам видно? Ось. Прямо по хрящику. Рубаємо їх. І будемо маринувати. Не попав трішки. Ось так. Так, продовжимо, коли я наріжу. Так. Крила ми наші порозрізали. Беремо маринад. Так. Що ми маємо? Значить, що вони рекомендують? один кілограм курячих гомілок. Ну, у нас шістсот грамів крил. Значить, більш замаринується, більше маринаду буде. Должно бути смачніше або ні. Так. Упаковка маринаду. Сюдим, сюдим. Викласти такс. Смакуйте з гірчицею або аджикою. Ну, у нас гірчиця є. Добре. тридцять хвилин на один кілограм м'яса. Давайте. Значить, висипаємо. О. Ну, на запах я вам скажу. Непогано, пахне непогано. Такий е, більш чимсь аджику напоминає. Коли хтось, можливо, дома робив. І ось оце десь отакий запах. Так. Ну, попробуємо. Значить, що ми робимо? Ми просто розмішуємо.
Щоб воно все було в маринаді. Залишаємо його на тридцять хвилин і в духову шафу. Я думаю, ми його десь хвилин п'ятдесят будемо смажити. Не солимо, не перчимо. Чисто хочемо скуштувати цей маринад. Дійсно воно гідно, не гідно. Можливо, <laughs> більше нікому я таке не побажаю. А можливо, це те, що кожен взяв з собою, там, наприклад, на природу десь прям там, то, доки шукаєте дрова та розпалюєте багаття, отак замаринували. Та й все. Ну, ось така краса. Давайте його на тридцять хвилин. Нехай маринується. Я зверху зараз покрию е, пленкою і будемо потім ставити в духовку, я все покажу. Пройшло тридцять хвилин нашого маринування. Ось. Я відправляю їх в духову шафу. Я поставив одну годину. Конвенція сто вісімдесят. Тому ще духовка в мене не сто вісімдесят градусів, тому воно і одну годину ще не набрало. Так. І що, будемо пробувати? Я покажу, давайте його перегорнемо через тридцять хвилин. І будемо розуміти. Ну, запахи в нього дуже гарні. І я вважаю, що... Точніше не вважаю, я думаю, що <laughs> буде смачно. Але я можу помилятись. тридцять хвилин пройшло. Я думаю, час уже перевернути нашу страву. І також допікати тридцять хвилин. Ось така. Ну, на вид непогано. Самі бачите, красиво так засмагає. Ось такі піджарочки. Запах дуже приятний, прям, я б сказав, дуже смачно пахне. І це ще страва не готова. Тому зараз переверну і продовжимо через тридцять хвилин. Куриця наша вже готова. Зараз я покажу, що в нас вийшло з цим маринадом. І так, ось погляньте. Ну, на вид ні одного, ні одної претензії в мене нема. Виглядає дуже смачно. Зараз попробуємо на смак. Вони рекомендують з зеленню та гірчицею. Ну, давайте, як рекомендують, так ми і спробуємо. Ну, давайте зробимо дегустацію.
Ось так. Так, що ми маємо? Давайте візьмемо. Отак наложимо. Ще гаряче. Так. Ось таке ми маємо. Що видно? Зараз покажу. Ось. Тепер ми сюди закинемо трішки зелені. Отак. І будемо куштувати. Навіть не трішки, отак візьмемо все і перевернемо. У мене це зелень та червона цибулька маринована. Ось так. Ось таке воно красиве. Давайте пробувати, що воно з себе. Давайте їх трішки таку. М. Хм. Так. З гірчичкою набагато краще. М. І сам маринад, я вам скажу, непоганий. Тому я за такий маринад. Реально смачно. Давайте подивимось поближче. Розберемо один шматок, яке воно всередині. Ось, погляньте. Ну, м'ясо легко відділяється від кістки. Прям що за нотки маринаду? Ну, як вам сказати, дуже відчувається такий якийсь фруктовий смак, але воно дуже смачно. Воно має трішки гостринку, має трішки солодкості, кислості. Ну, воно гармонійно. Тому Я рекомендую. Так, це брати. Попробуйте, купіть. Замаринуйте. Ось така краса в нас виходить. По суті, якщо ми будемо самі робити з інгредієнтів, тих, що ми е, використовуємо, то воно буде, мабуть, набагато дорожче, ніж оце готовий вже маринад. Тому до крил я саме рекомендую. Це те, що потрібно. Тому дивіться самі. Ми ще зробимо з вами маринади. Там є свинячі і ще інших фірм. Давайте пробувати їх, а чому б ні. Ми дійдемо до того, що ось це добре, ось це не добре. Ось цьому маринаду я кажу так. Я його рекомендую. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення.